День, дітки. Прилетів до нас метелик, крильцями махнув. Привіт! Прискакав зелений коник, ніжками стрибнув умить. Бджілка весело жужжала, ж усім сказала, а мурашка трудівниця поклонилась, як годиться. Всі комахи привітались, щоб весело нам працювалось. Як ви вже здогадались, ми будемо сьогодні говорити про комах. І запрошую я вас в незвичайну подорож у світ комах. Дітки, давайте з вами спробуємо поговорити мовою комах. Ж летить джміль. З. Хто літає? Комарик. Повторюйте за мною. Цвір, цвір, цвір. Співає цвіркун. А як ви думаєте, хто такі комахи? Що ви знаєте про комах? Яких ви комах бачили в природі? Дітки, як ви думаєте, комахи відрізняються від тварин? Так, обов'язково відрізняються. У комах є шість ніг і тіло поділене на три частини – голову, груди і черевце. Також комахи мають крила, бувають безкрилі комахи, наприклад, мурахи. На голові в комах розташовані очі і чутливі вусики. Живляться комахи різноманітною їжею, рослинами, соком рослин, нектаром квітів, іншими комахами. Дітки, я знаю, що ви дуже любите грати. Давайте пограємо з вами у гру «Продовж речення». Яскравий, як метелик, червоний, як сонечко, працьовита, мов бджола, сильний, мов мураха. Молодці.
Дітки, а чи знаєте ви, де живуть комахи? Пропоную вам пограти в гру, яка так і називається «Де живуть комахи?». Оберіть комаху і те місце, де вона живе. Де живуть мурахи? У мурашнику. Де живе бджола? У вулику. Де живе бабка? На ставку. Де живе метелик? У лузі. Де живе колорадський жук? На городі. Де живе хрущ? На дереві. Де живе коник? У траві. Де живе жук-олень? У трухлявому пні. Молодці, малята. А зараз, дітки, спробуємо скласти розповідь за схемою, за таблицею. Я хочу розповісти про комаху, яка називається бджола. І так, хто це? Бджола. Якого кольору? Жовтого, чорного. Які має частини тіла? Вона невелика за розміром. Має бджола голову, груди, черевце, має крила і шість ніг. Що їсть? Нектар і пилок з квітів. Як пересувається? За допомогою крил. Де живе? У вулику. Зимує у вулику, але не впадає у сплячку. Корисна чи шкідлива комаха? Корисна, приносить велику користь людям, дає мед. За цією таблицею, діти, ви можете розказати про будь-яку